Вітаю, улюблена спільнота! Ми з вами майже завершуємо дослідження дисертації. Мені трошки сумно, бо насправді толкові матеріали. І в чому великий плюс для цієї дисертації, для нас, маленьких господарств? Автор зробила дослідження, закладаючи тисячі яєць різних порід качок, порахувала, <laughs> надіємося, чесно, смисл то дисертації, типу, в чесності, порахувала чесно вихід, задохлики, скільки було реально, порахувала це все в процентах і показала нам, що не варто розстраюватися і не варто списувати себе, що ти якийсь інкубатор, в тебе не такий, інкубатор ша чи інкубатор щік, ти не такий, чи списувати на перепади температури, на перепади світла, на відсутність світла. Ні, не випадає. Інкубаційна справа – це така, десь, десь пощастило, десь ні. Але одне із наших посилів, що ми будемо тепер уважними і розумними, коли будемо ре- реагувати на запитання, який відсоток заплідненості у вашого яйця. Зараз пам'ятаємо про те, що ми говоримо про качині яйця, і ми продовжуємо розглядати, так, я вже перескочила. Ми продовжуємо розглядати матеріали дисертаційні, ефективність виробництва м'яса качок за чистопорідного розведення та гібридизації. Що нам тут цікаво? Ця таблиця для нас цікава тим, що тут показаний приклад, як рахувати прибуток. Заберу оцей лінк, аби вам не заважав. <clears throat> І починаємо говорити про. <clears throat> Ось приклад, як рахувати прибуток. Людина створила е, таблицю, в якій послідовно виклала результат досліду, який сягнув ста п'ятдесяти діб на трьох видах качок. Дослід тривав сто п'ятдесят днів, і досліди робили з мускусною білою, з українською білою і міжрядовим гібридом номер три. Міжрядовий гібрид номер три – це вдалий гібрид, це мускусна біла і українська біла схрещені між собою. Це те, що ми називаємо мулардом. Ми пам'ятаємо, що мулардів можна виростити самим, беручи за основу тата мускуса білого, а маму або пекінку, або українську білу. В даному випадку ми хочемо відновити так, українське поголів'я українських сортів, українських порід або ж гібридів. Тому приклад зроблений на мускусній білій тато і українській білій мама, і отримуємо так званий мулард. Отже, мускусна біла.
Було збережено дев'яносто шість і п'ять відсотків каченят. Середньодобовий приріст живої маси склав двадцять п'ять грам. Передзабійна жива маса три кілограми вісімсот п'ять. І ми знаємо, що якщо ми торгуємо тушкою на базар, в принципі, це забагато. Добре йде два, два кілограми, два п'ятсот, молоденького, гарного. Але якщо хтось хоче грудку, то, звісно, це має бути за три кілограми. Вихід непатраної тушки в процентах це дев'яносто і двадцять три, вихід напівпатраної тушки сімдесят шість і вісімдесят дев'ять, вихід патраної тушки склав шістдесят три шістдесят чотири. Пам'ятаємо, що ми говоримо про мускуса. Вихід їстівних частин тушка і потрухи – це два, два кілограми вісімсот сімдесят два грама. Далі людина рахує нам ціну реалізації одного кілограма м'яса, фіксуючи ціну, якою продавали у далекому-далекому дві тисячі шістнадцятому році. Тоді вона важ, кілограм вартував сімдесят п'ять гривень за кілограм. Тут виставлена ціна одинаково за качку сімдесят п'ять, сімдесят п'ять, сімдесят п'ять, навіть якщо це у нас мулард. В цю таблицю ми можемо забивати свою ціну і приблизно від того рахувати. Але ми розуміємо, що яка різниця, яка ціна, адже все одно відсоток рентабельності ми отримаємо одинаково. Тому беремо за основу ціну сімдесят п'ять, але пам'ятаємо, що сьогодні це дійсно все набагато дорожче. Так, починається моє улюблене. Поставимо паузу. Ми повертаємося до запису і розуміємо, що грання з цими форматами не завжди добре, бо десь відео запису затуляє вам <clears throat> результати таблиці. Виручка від реалізації мускусної білої, яка важила три кілограми вісімсот п'ять грам, при ціні сімдесят п'ять гривень за кілограм сягнула двісті п'ятнадцять гривень і сорок копійок. двісті п'ятнадцять гривень. Собівартість вирощування однієї голови авторка порахувала і вийшло сто шістдесят п'ять гривень. Тому прибуток від реалізації однієї качки сягнув п'ятдесят гривень. Ось нам відповіді, чому така дорога ціна на качку виставляє людина, яка прийшла нею торгувати. Праці закладено стільки, п'ятдесят гривень плюс. Ми, ті, хто вирощуємо, так ми ще й радіємо, бо воно не вмерло, да, не здохло, не полетіло до праотців. Ми повернули свої затрати і зверху заробили п'ятдесят гривень, так, і кажемо, це хоча б не нуль. Якщо ми продаємо в середньому, скажімо, ну, знову туди-сюди ціна, десять качок, ми додому привезли п'ятсот гривень прибутку. Насправді це нічого.
Переходимо до української білої. Тривалість досліду та сама – сто п'ятдесят днів. Збереженість каченят краща, ніж мускусної білої, і сягнула дев'яносто сім. Хоча різниця у піввідсотка, ми можемо казати, десь пощастило більше каченятку українському білому. Середньодобовий приріст живої маси, в принципі, не вел-, не дуже відстає від мускусу двадцять два і двадцять три. Передзабійна жива маса була три кілограми триста вісімдесят чотири грами. Вихід непатраної тушки у процентах вісімдесят дев'ять дев'яносто два. Вихід їстівних частин тушка і потрухи стяг-, сягнула два кілограми п'ятсот тридцять п'ять грам, фактично це різниця в триста грам від мускуса білого. Ціна реалізації кілограма м'яса була та сама, тому качка української білої при вазі, зараз я скажу, знову ж в мене питання, як вони її рахували, від ваги передзабійної живої чи від виходу, виходу вже патраної частини тушки. Але все одно ми хоч виходимо на якесь середнє число. Ціна реалізації одного кілограма сімдесят п'ять гривень, отже, виручка від реалізації одної голови за качку ми заплатили сто дев'яносто гривень. Ну, знову це ж можна поділити, да, сто дев'яносто поділити на сімдесят п'ять, ми будемо знати вагу, мені здається, це два кілограма п'ятсот тридцять п'ять грам. Отже, собівартість вирощування на одну українську білу, білу качку сягнула сто п'ятдесят два гривні. І прибуток від однієї качки ми отримали плюс тридцять сім гривень шістдесят копійок. Дивимося на собівартість. Українська біла дешевша у вирощуванні, але при продажі прибуток від реалізації набагато нижчий. І дивимося на результати качиних гуль, мускуса білого і української білої, і маємо з вами муларда. Тут прекрасні показники. Тривалість досліду сто п'ятдесят діб, збереженість каченят прекрасна дев'яносто вісім, середньодобовий приріст живої маси двадцять сім шістдесят дев'ять, і це найкращий показник. Передзабійна жива маса була чотири кілограми двісті сім, вихід їстівних частин тушка і потрухи три кілограми двісті дев'яносто грам. Множимо це все на сімдесят п'ять гривень і виручка від реалізації, тобто ми продали цю качку за двісті сорок шість гривень вісімдесят копійок. Ну, фактично двісті сорок сім гривень продавали би на базарі, заокруглили би до п'ятдесят, двохсот п'ятдесяти гривень.
Собівартість вирощування на одну голову сягнула, звісно, більше сто сімдесят дві гривні, а прибутку ми отримали сімдесят чотири гривні вісімдесят копійок, в середньому це сімдесят п'ять гривень. Ось нам приклади, як рахувати прибуток. Ось нам відповідь, чому, ну, недопоцінована праця пташника. Знову ж, ми любимо з вами щось порівнювати із чись-, із чимось. Мене завжди цікавила така суспільна думка. Люди на базарі, вийшли люди з базару, сіли в маршрутку, починається в маршрутці теревені. І хто далі їде, тим більше Богу молиться, щоб швидше вже була його зупинка, щоб вийти, бо знести весь цей бред інколи немає сили. І починається стогнання. Таке дорога ціна за молоко, м-м-м, таке все так подорожчало, м-м-м. Але, перше, я не знаю ціни на цигарки, але ж курити це святоє, і ніхто ніколи не кине курити, навіть коли зростає ціна на цигарки. Ніхто не стогне, не кричить і не ридає. Люди не порівнюють ціни фігового пива з молоком. Але пиво додому дядько має купити півлітри кожного дня. До речі, якщо людина кожного дня випиває півлітри пива, це вже алкоголізм. Людина не порівнює ціни пива з ціною молоко. Пиво вдома має бути, дитина без молока переб'ється. Тому, напевно, ось цю треба долати якось психологію бідності і зламлювати, і дивитися, що є добрим, а що є зле. І пам'ятайте, що ми є те, що ми їмо. І якщо ми вважаємо, що ми можемо купувати дорогезні гаджети, потім інколи нас можуть їх вкрасти, а далі людина продовжує виплачувати кредит. Але людина ненормально харчується. То в чому проблема? Проблема маркетингових послуг, які заганяють людину, ну, до купівлі дороговизних товарів. Бо зв'язок на простому телефоні, скажімо, там за п'ять-шість тисяч гривень, і зв'язок з телефоном за п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень, а то й дорожче, він одинаковий. Пам'ятаєте, колись сказав Кузьма, <clears throat> яка різниця, скільки часу моїм кросівкам чи кедам, коли вони гуляють по, по Парижу?
Ну, це такі трошки запитання для того, щоб розбивати психологію бідності в наших головах. І розуміти, що якщо хтось може поїдати напівздохле, напівзелене, напівсинє м'ясо за копійки, то якісна <clears throat> їжа, а домашня їжа, так, домашні продукти – це преміум рівень. Він не може коштувати копійки. Біжимо далі і будемо підбивати підсумки тієї таблиці, яку ми з вами дивилися. І якщо ми беремо за дані дві тисячі шістнадцятого року, вони в нас не зміняють, не зміняються, коли ми закладемо ціну за продаж одного кілограму, тому що в нас все одно з вами зміниться що? Зміниться <clears throat> витрата, собівартість вирощування. І ми отримуємо все одно ті самі відсотки. То фактичний прибуток на одну голову від реалізації найбільшим виявився в мулардів, а найменше він склав у мускусних білих. Е, ні, найбільше було в мулардів, а найменше він склав українських білих. Мулард дав сімдесят чотири, фактично плюс сімдесят п'ять гривень, мускусні білі п'ятдесят одну гривню, а українські білі тридцять вісім гривень. Рівень рентабельності вирощування мулардів на м'ясо, відповідно, найвищий. Він сягнув сорок три і п'ять відсотків. Тому, по великому рахунку, що вирощувати і чи є смисл вирощувати мулардів, однозначно так. І ось це головне таке питання, як же ж вирощувати нашу птицю, щоб досягнути таких гарних, спробую так вам збільшити цю таблицю, здається, ви будете це добре бачити. В дисертаційному дослідженні нам поданий рецепт стартового і ростового комбікормів для мулардів. І всі ці цифри подані у відсотковому відношенні і їхні загальні затрати на одну голову. Комбікорм складається з два, чотири, шість, з вісьми компонентів. Не знаю, я проживаю на Рівненщині, і все це мені дуже легко купити в магазинах. Рецепти подані стартовий і ростовий. Стартовий ми даємо на одну голову в сутки, у нас пташка має з'їсти два кілограми чотириста грам. Ростовий пташка в сутки з'їсть дев'ять кілограм чотириста грам на одну голову. Сижу і думаю, що я сказала. Це для інтенсивної відгодівлі. Так, нічого дивного, я зупинила відео на паузу, порахувала, і тут дійсно дане суточне харчування. Зразу що скажу, мулардів, звісно, триматись на сто п'ятдесят днів, але так, ну, це був результат експерименту, порівняти три породи. Зараз спробую знайти.
Да, сто п'ятдесят. Порівняти три породи і показати їх, їхні зрізи, то зараз повернемось до комбікорму, так, до комбікорму, і скажемо, що тримати мулардів сто п'ятдесят днів – це економічно невигодно. Я спробую записати відео з невеличким таким аналізом. Знову він туди-сюди, він не буде сто відсотків правильним, в кожного з нас є свої досвіди вирощування птахи. Але в середньому мулард за двадцять, за весь період він з'їсть, тобто за сто п'ятдесят днів, він з'їсть двадцять вісім — тридцять два кілограма корму. Але вирощувати не сто п'ятдесят днів для мулардів, це норма шістдесят — дев'яносто днів. За цей період при доброму догляді муларди можуть сягнути вагу мінімальна три з половиною, максимальна шість кілограмів. Отже, як би там би не було, скільки днів би ми не годували, але нам тут пропонують рецепт стартового ростового комбікорму. І бачимо, що до ко-, до комбікорму входить кукурудза подрібнена, пшениця подрібнена, головне, ячмінь без плівок подрібнений. Ми робимо дуже часто помилку, коли беремо все, кидаємо через млинок і мле-, тремо там той ячмінь. Він є плівки, він забиває кишечник наших пташок. Далі жмих соняшниковий, дріжджі кормові, шрот соєвий, рибне борошно, крейда, вапняк або ракушняк. І ви бачите тут відсоткові, е, процентові наповнення, тобто для старту треба десять відсотків кукурудзи, пшениці сорок чотири відсотки, ячменю п'ятнадцять відсотків, жмиху соняшникового дев'ять відсотків, дріжджі кормові п'ять відсотків, шрот соєвий вісім відсотків, рибне борошно вісім і п'ять десятих і крейда, вапняк або ракушняк один і два. Коли ми починаємо на ростовий, розуміємо, що ми тут можемо зекономити, і кукурудза подрібнена стає, виростає майже вдвічі, так? Але економимо вже на пшениці, економимо на ячмені, додаємо жмиху, зменшуємо дрожджі, зменшуємо шрот соєвий, зменшуємо рибне борошно, але збільшуємо крейду, вапняк або ракушняк. Тут можна зробити скріншот, можна писати таблицю від руки, спробувати перевірити, але результат, як на мене, нормальний. І це те слово, на яке ми кажемо, збалансований комбікорм. Які ж висновки поради нам дає авторка дисертації? Для подальшого ефективного розвитку качківництва в фермерських та індивідуальних селянських господарствах доцільно використовувати французького муларда, е, мускуса, е, Ой, так трошки написано. Для подальшого ефективного розвитку качківництва у фермерських та індивідуальних селянських господарствах доцільно використовувати так званих французьких мулардів. Це або виводимо самі, схрещуємо тата мускуса білого з качкою-пекінкою. І хорошого варіанту схрещуємо французького мускуса білого з українською породною білою пташкою. І отримуємо мулардів, які характеризуються високою енергією росту, гарною збереженістю та добрими забійними якостями за екстенсивного та напівінтенсивного варіантів відгодівлі. З метою відродження промислового качівництва, качківництва все ж таки доцільно використовувати найбільш прогресивний і скоростиглий генотип качок – французький мулард. Ну, це ті інкубаційні яйця, які нам пропонують. І коли нам пишуть «пропоную яйця мулардів», то тут знову ж це питання, мулардів звідки? Муларди, вони не дають яєць. В нас має бути написано, що це генотип, новий генотип. Що це, ну, треба дивитися уважно, якщо чесно, на пакування і завжди просити сертифікати у людей, які нам ці яйця продають. Ну, хоча б хай заскріншотять, чи сфотографують, щоб ми почитали, глянули, що це є. Французькі муларди, які не вирощені у нас на подвір'ї, так, вони за дев'яносто днів забезпечують середню живу масу молодняку на рівні чотири і два кілограма. Так, бо за шістдесят кілограм, за шістдесят днів дуже легко виростити муларда, який сягне нам потрібної базарної ваги три кілограми з половиною. При відгодівлі каченят на монокормі, це подрібнена кукурудза, і якщо ми розуміємо, що не можемо витягнути, є різні обставини, коли ми не можемо витягнути складу ось такого доброго комбікорму, або не купуємо комбікорму, а просто вирощуємо на подрібній кукурудзі, то варто звернути увагу на українську, українські породні групи качок. Вони краще за інші досліджені генотипи трансформують низькопротеїнові рослинні корми в повноцінне качине м'ясо. Тому українську породу качок використовувати, вигодовувати, плекати на своєму подвір'ї корисно і треба. Воно оправдує. Бо коли ми все одно ж будемо дивитися на таблицю, де ми з вами пробували продавати, якщо ціну на качку нам дає ринок, Ми не можемо, коли, наприклад, ці продають за сімдесят п'ять, я не можу продавати за сто сімдесят п'ять. Ну, можу, можливо, там хтось один раз в тиждень мене купить. Моя мета – продавати. Але собівартість вирощування, ми диктуємо собівартість вирощування самі. Якщо ми дуже економимо на харчах, то нам прийдеться додавати додатково дні для того, аби птиця набрала вагу. Якщо ми хочемо якісний комбікорм, він мусить, мусить бути ось тут, таким. Якщо ми половину цього якісного комбікорму забираємо, то тоді звертаємо увагу на вирощування українських породних груп. Шануймося, бо ми того варті. Лайк, підписка, поширення і до нових відео.